Знову всім привіт. Так, мене, о, як ви знаєте, у мене тепер немає нічого з ресурсів. Бо я знову згоріла в тій лаві. В купі лаві. От вона мені настільки стільки надоїла, що я її ще закрию. Десь не знаю, як так вийшло. Я просто також зайшла. І, мабуть, моєму скіну так подобається лазити в той лаві. Тепер я її той кусок запутаю. Не знаю, скільки я вже разів від лави згоріла. Тепер мені заново все ставити, строїти, точніше, збирати ресурси. Ну і не розумію як, ну так зробила. Якось. Ну це я не розкажу, не розповім. Хто не росіянин, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А хто любить Україну, поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Хто любить Україну. А так ми продовжуємо виживати. Я зараз, як знаю, я хотіла забудувати цю дирку. Оп! Та що це таке? Оп! Все. Тепер я довольна. Ну, як бачите, отут я не можу впасти. О, де ще й таке світить там, де я лайфхаки перевіряю. Може, ти, корова, від сюди підеш? Як ви вже давно бачили, у мене тут вулик є. Там, де бджілки живуть. Я з нього буду потрошку тирити. Кое-що тирити. Та ё-моё. Пси ёлки-палки. Ти понимаешь, що? Ні, я тобі не дам. Навіщо? Це з моєї території. Взагалі вже. Ну, на корів не охотиться. А зараз я буду будувати мій майбутній будинок. Вовки. Знати про них не хочу.
Все, я тепер буду рубати дерева далеко від будинку. Якщо б то був шоколад. Стоп, що? Що? Не зрозумів. Я знаю, що у мене таке на сервері. А, то мені нагадує на соломку таку. Так, і соломка, і дерева можуть бути такими. Була сосна. Я бачила таке відео, що стала собі сосна, а потім вона подумала: ні, я хочу бути березою. Ну і що це таке? Папа балерина капучино, на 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 І все, я спать. А чому? Ну, окей. Що мені зараз робити? Ладно, буду будувати будинок свій. Що? Я чула. Реально, я як знайду. Чому в мене так ужасно лагає Minecraft? Так, тут я собираюсь відео робити цілий час, так що зараз відео йде 7 хвилин, так як я знаю. Мені дуже потрібно спасти. Все в нас будуть там рости. Що тільки не ростиме.
Так, мені потрібно далі збирати щось. Стоп. Це вони типу зрубали отак. І отак от унесли. Ну, воно, мабуть, зрубали, і воно би мовило отак от лежить. <laughs> Мені цікаво, коли зроблять красиві дерева. Не отакі квадратні, а якісь красиві, ну теж квадратні може. От десь я такі бачила. Хоч би був прес курка. Сім уже днів пройшло, а потрібно мені вже засаджувати квіточки. Тепер і бджілки можуть далеко не літати. І зійшла. Круто. У мене, не знаю. У мене чи праздник, чи щось. Ну, у мене щось таке ніби праздник у мене. Я просто переповнена емоцій. А потім оціните, який мій острів вийшов красивенький. Тут, коли йде дощик, о, там ми можемо прикрашати вовною різнокольоровою. Так, головне не... Блін, ну що це таке? Як вона... Не знаю, що я... О, вони вже нектар забрали. Буль-буль. Чого вони роблять? Буль-буль. Хай так. Ну, тоді лучше будуть. А дерева будуть провітрювати.